Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, як називають тих людей, які живуть з вами? Так, рідні або свої. А назвіть, кого ви знаєте зі своїх. Правильно, тато, мама, бабуся, дідусь, тітка, дядько, брат чи сестра. А як називають людей, яких ви знаєте? Так, знайомими. А чи знаєте, як називаються ті люди, яких ви не знаєте? Ці люди називаються чужі. Подивіться, хто прийшов до нас у гості? Так, це котик, півник і лисичка. Підскажіть, з якої вони казочки? Так, правильно, з казки «Котик і півник». Давайте ми з ними трохи пограємо. Скажіть, малята, чи були друзями котик і півник? Так, вони були друзями. Чи був добрим котик до півника? Звичайно, що був. Вони були своїми чи чужими? Так, котик з півником були своїми. А ким приходилась лисичка котику? Своєю чи чужою? А вже ж чужою. Чи правильно вчинив півник, що відчинив двері лисичці? Ні, неправильно. Що, на вашу думку, потрібно було зробити півникові? Дітки, запам'ятайте, люди, яких ви зовсім не знаєте, чужі. Чужа людина може бути небезпечна. Подумайте і скажіть, як може виглядати небезпечна людина? Зла, неохайно одягнена, з бородою, в окулярах. Але знаєте, малята, що не тільки злі бородаті люди можуть бути небезпечними, але й добрі, гарні, добре одягнені. Котик і півник принесли нам з собою картинки. Давайте їх розглянемо. Дорослий пригощає дитину смачною цукеркою, морозивом та пропонує піти з ним. Каже, що вдома у нього є ще багато різних смачних солодощів. На іншій картинці дорослий відкриває дверцята машини і пропонує дитині покататися разом з ним. Як би ви вчинили у цій ситуації?
Ніколи не потрібно сідати в машину або брати солодощі від чужих людей. Дорослий вмовляє дитину піти з ним куди-небудь, обіцяє подарувати іграшку або показати щось цікаве. Ні в якому разі цього не робіть, а кличте на допомогу. Обачним потрібно бути й тоді, коли ти залишаєшся наодинці вдома. Ніколи не відкривай двері незнайомим людям. Навіть якщо вони будуть казати, що це медсестра, поштар чи сантехнік. Пам'ятаєте, чим закінчилась казочка про котика та півника? Півник назавжди запам'ятав, що чужим не потрібно відчиняти двері, а тим паче розмовляти чи йти за ними. Отож, малята, добрі знання маєте, все про своїх та чужих знаєте, правила пам'ятайте та біди не знайте. Будьте обережні, невгамовні. До зустрічі!